На завершення цієї години є у нас прекрасне повідомлення. Пригадуєш, як завжди Шольц і МАКРОН, ну не так Шольц, більше МАКРОН, хотіли розмовляти з Путіним. От вести бесіду. Все помінялось. Тому що Пєсков, ну він кожен день спілкується на зведенні з журналістами, розповідає, чого він не знає, бо, як правило, Пєсков каже, не коментую, не знаю, посмотрим.
Угу.
Так от, цього разу Пєсков поскаржився, власне, і Кремль скаржиться, що Шольц і МАКРОН не йдуть на контакт з Путіним, виявляється.
А в нас, до речі, є детальніше, що він говорить, і ми можемо навіть послухати.
Ну, легко.
Давай і обговоримо.
Легко.
Не було жодних запитів, орієнтувань чи опрацювання можливих термінів такої розмови. Путін був і залишається відкритим для будь-яких контактів, які можуть допомогти Росії досягти власних цілей тими чи іншими шляхами, переважно мирними, за столом переговорів, але коли це неможливо, і військовими шляхами, те, що ми бачимо зараз. В Україні залишилися сили, з якими Росія могла б вести переговори. Частина цих сил, нехай невелика, досі перебуває у Києві, частина за її межами. Хтось із них у Росії. Наприклад, Віктор Медведчук якраз відноситься до таких сил. У нього є свої прихильники, хай їх і не так багато, як хотілося б. Тим, хто перебуває в Україні, просто страшно та фізично небезпечно якось підняти голову. Їх знищать одразу ж, їх уб'ють.
Мені це...
Позвони мені, позвони.
Ти позвони мені серед ночі. Ну, але це російська пісня, тому хай вони собі співають.
Так, не будемо, да, ми так.
Так. Але я тобі скажу цікаво, тобто те, що він згадав Медведчука, Януковича, це їхня оце от план «Вторая Україна», план Б, так, щоб розмежувати, можливо, по Дніпру.
Та-та-та. Якийсь корейський сценарій, чи що вони там та.
Та 38-ма паралель, це таке 53-й рік, не до нашої теми наразі. Але він, Пєсков, сказав, ти ж у цій цитаті, що в Києві лишились сили, з якими можна розмовляти. Тобто вони всю цю війну казали, що це нацисти, так, що це їх треба демілітаризувати, денацифікувати, демонізувати, купу всього вони говорили. Я правильно розумію, Пєсков каже, що Путін готовий сідати за стіл переговорів з нацистом, так же ж виходить?
А, ну, можливо, він має на увазі ото якісь королевських і же з ними, яких ще не позбавили.
Ну, можливо, але я не дуже впевнений, що він взагалі знає про таку, як Королевська. Та? У нього є Медведчук, якого вони дуже не хотіли обмінювати. І Пєсков, той же ж Пєсков, сам собі протирічив, казав, що нам Медведчук не потрібен, бо в нього український паспорт, і тут вони поміняли. Бачимо, риторика їхня постійно змінюється. І, власне, от до цієї цитати, що ти її підвела, що сказав про Макрона і Шольца, що прес-секретар президента країни-агресора Дмитро Пєсков заявив, що Владимир Путін залишається відкритим для переговорів щодо України, але наразі ні канцлер Німеччини Олаф Шольц, ні президент Франції Еммануель МАКРОН, з якими Кремль хоче розмовляти, не йдуть на контакт.
Змінюється, так. Так. А що ж таке? Може, вже телефонні лінії не працюють, чи не хоче витрачати гроші Макрона?
Я думаю, що стіл з Макроном вже настільки довгий, що, може, МАКРОН там є, але його не видно.
Так. Але МАКРОН уже, напевно, теж не хоче його бачити, бо він скорше, він уже ж до Сі планує летіти, а не до Путіна. Вже доліталися до Путіна західні партнери, і сам Путін вже долітався, і його авіація теж.